Вітаю! Я Анна Ровінська, лікар-педіатр та консультант з грудного вигодовування. Моя мета – зробити материнство щасливим. Тому я допоможу вам у вирішенні всіх питань, що стосуються вашого малюка, та налагоджу процес грудного вигодовування. Грудне молоко – це ідеально придумана речовина природою, яка за своїм складом і властивостями не може зрівнятися ні з чим у світі. Тому я стану провідником у налагодженні цього процесу. Забудьте про страшні міфи, що грудне вигодовування – це боляче і необхідно перетерпіти, що бувають нелактуючі жінки, що вночі дитина не буде спати всю ніч без прокидань на грудному вигодовуванні. Всі ці питання можна вирішити на нашій консультації. Записуйтесь у сімейну клініку «Пульс», де ми разом знайдемо рішення для вашого щасливого материнства.